Одне провокативне питання таке по деструктору біоспліту, яке вже використовуєте не перший сезон.
Угу. Вже третій, так.
Просто є там ряд клієнтів, які кажуть, деструктори взагалі не віримо, деструктори не працюють, ваш деструктор такий же самий, він не працює. Як він у вас працює і чи дійсно він працює?
Дивіться, питання по деструкторах, воно ж не суто зводиться в препараті. Якщо, наприклад, після жнив, ну, як правило, в нашій зоні пшениця формує там чи ячмінь досить серйозну біомасу. Так? Сама кількість там соломи на гектарі може бути і 7 тонн, 6 тонн. Це велика кількість пожнивних решток. Якщо при збиранні, наприклад, ну, деякі господарства так працюють, погано йде розподіл соломи, тобто йде накопичення соломи там за комбайном, погане подрібнення соломи, тобто соломина залишається довга, великої довжини. І ще це накладається на умови, наприклад, такі, як були осінню, що було сухо і мало вологи, то процес розкладання – це фактично гниття, ну, можна його назвати там простішим <laughs> терміном, він відбувається погано. І чим більша маса, чим вона гірше розподілена і, відповідно, більша сама, ну, стебла, тим вони, звичайно, що розкладаються гірше. Тобто тут чуда не буває, що якщо там сказати, що я там візьму стирту соломи, полию її біосплітом, і вона мені на сонечку згниє там через там 2 місяці. Ну, такого, звичайно, не буває. Ми препаратом задоволені, в принципі, ми працюємо, як я вже сказав, з деструктором таким чином, що ми, по-перше, стараємося якісно збирати попередник, ну, тобто низький зріз там і подрібнення нормальне. Плюс до того, після внесення деструктора ми проводимо лущення. Тобто ми лущильником ще перемішуємо масу з землею, чуть ще подрібнюємо додатково солому, і аж тоді ми її заробляємо оранкою в даному випадку. Якщо, можливо, робити це все, але тільки без, наприклад, лущення, як проміжного етапу, можливо би ефект був і гірший. Я не знаю, ми не пробували в себе. Але то, що потрібно допомогти спровокувати цей процес біологічний, ну тут треба допомогти. І дійсно, деструктори, вони ну, чудес не створюють. Ну, тому ми і не очікуємо чудес, але, в принципі, в цілому ми задоволені результатом. Плануємо, можливо, навіть на кукурудзі пробувати в цьому сезоні.
Зараз від внесення біоспліту пройшло місяців 10, так?
Ну, це був, так, серпень місяць, 10 вже.
Зараз можемо викопати, подивитися, що у нас лишилося по соломі.
Можемо. Зараз візьмемо лопатку.
Будемо копати, тобто глянемо кореневу систему і плюс глянемо стан соломи минулорічної після внесення біоспліту, оскільки вже дійсно пройшло понад 10 місяців від моменту цього обробітку. Ну і заодно коренева система. Було питання тут через опади весняні про ущільнення, звичайно, як і на інших полях. Оранка на глибину десь орієнтовно 28-30 см. Тобто ми ще не докопалися до шару, де солома мала би бути. Ну, фактично ми вже точно вкопалися глибше, ніж глибина оранки, але, як бачите, суттєвих запасів соломи не виявлено. Ну ось, напевно, деструкція відбувається.
Просто часто люди 2-3 місяці проходять, вони показують солому на полі і кажуть, препарат не працює.
Ну так. Тобто це те, що залишилось соломи. Ось бачимо білий наліт грибковий характерний. Фактично ось воно догниває. Ну, але вона вже от розтирається пальцями, як земля. Ну, вона вже на останній стадії розкладу. Фактично вона вже не створює агротехнічних проблем. Ну, тобто, як і попередні роки, ефективність досить, досить непогана.